В мережі інтернет розпочав роботу електронний кабінет платника податків, який на даний час працює в тестовому режимі та доступний для великих платників податків. В подальшому даним сервісом, новим сервісом Міндоходів зможуть користуватися усі платники податків, як фізичні, так і юридичні особи та громадяни. За допомогою електронного кабінету громадяни, суб'єкти господарювання та громадяни зможуть подавати електронну звітність, зможуть в реальному часі переглянути стан розрахунків з бюджетом, переглянути всю наявну інформацію у базі Міндоходів, сплатити в режимі онлайн платежі за принципом банкінгу, електронного банкінгу. Так само переглянути результати перевірок, які проведені органами Міндоходів в області. Для роботи з електронним кабінетом, що важливо, потрібно електронний цифровий підпис, який видається органами Міндоходів, нагадую, безкоштовно. У нас працює в місті Івано-Франківську центр сертифікації електронних ключів. Протягом 20 хвилин громадянин, який звернувся до центру, може отримати електронний ключ. Крім того, відділення центру працюють в місті Коломиї та Калуші.